Сидів так, розмишляв, згадував, знаєте, ну, працював тут. Працював, сестричка сидить, такий великий цех був, сиділо багато жінок. А ми десь там, я вже щось і плутаюся. І такі історії пов'язані, так, якісь, ну, нагадування такі прийшли про те, як, ну, нелегко перші кроки було робити, йти за Господом, тому що Господь знайшов мене в 93-му році, робив тут на підприємстві. Тут раніше було підприємство, кооператив. І я пам'ятаю, як мені було тяжко, я біг, там біля туалета була котельня і молився. І ми чули про молитву. І молитва мені давала силу перемагати. Приносили мені: випий 100 грам. А там принесуть щось там, крали за забором, там грушки крали. І дадуть мені, кажуть: їж, угощаємо. Я вкушу, а вони кажуть: а це крадено, тобі не можна. Я кажу: що ж ви раніше не сказали? <laughs> Знаєте, так бігали за мною. І вони мені признавалися, ті, що жили, кажуть: ми ждемо, коли ти впадеш. Але слава Господу, що Бог тримав, давав силу, нелегко було. Я сідав за ним за один стіл на початку, і коли вони наливали 100 грам, я собі сок наливав і каже: скажи тост. Я пам'ятаю, я підняв цей сік і кажу: я хочу в слідуючий раз, щоб всі були такі, як я. Це дуже нелегко було. І пізніше, я пам'ятаю, вже тоді мене перевели на шосту шахту, там був філіал кооператива нашого. Точніше, там головний був, а тут філіал. І я пам'ятаю, як один чоловік, який працював зі мною, випивший, піднімався на другий поверх, там начальство сиділо. Я не знаю, що йому сталося, але він обернувся, а я внизу стояв. І він говорить такі слова: я бачу в тобі Христа розп'ятого. Це людина невіруюча. Я не знаю, він випивший був. І каже: я бачу в тобі Христа розп'ятого. Це для мене таке підтвердження було. Це мої перші кроки. Я такий рік, як, можливо, увірував. І для мене це почути, я думав, може, дьявол через нього говорить, знаєте. Але навіть якщо я розумію, що людина випише, я думаю, ну звідки він може це сказати, як, хто, чому так? Але для мене це було як укріплення таке. Слава Господу, якщо ти бачиш в мене Христа розп'ятого, значить я на правильній дорозі. В Діях апостолах, там в 9 главі написана така історія, пам'ятаєте, коли Ананій молився, йому являється ангел і каже: іди на вулицю Пряму, там Тарсянин, Сава, Каже, йди, бо ось він молиться. Ананія почав сопротивлятися. Каже, чого я туди піду? Він гнав церкву. Він ж прийшов з цими листами, щоб нас посадити і вбити. Але знаєте, Христос набагато більше бачив. Він бачив вже не того, хто гнав церкву, а він бачив свого сосуда. Каже, іди, положи на нього руки. Перед тим написано, що Савл 3 дня не бачив, не їв і не пив. Можливо, ти сьогодні прийшов на це місце, і, можливо, ангел приготував для тебе відповідь. Іди сюди, бо ось він молиться. Можливо, сьогодні для тебе прийде відповідь, бо ось він молиться. Можливо, Павло переживав. Я сліпий, як мені далі? Христос явився мені на дорозі. Те, що я робив, все робив я неправильно. Значить, є Христос. Чи я буду бачити? Іди туди, бо ось він молиться. Іди сюди на молитву благодатну, бо ось він молиться. Може, ангел принесе сьогодні відповідь для тебе. Хай Господь благословить кожного. Ми чули про цю молитву. Яка молитва? Багато молишся, багато маєш. Мало молишся, мало маєш. Так говорять. І я буду читати Слово Боже від Марка з 5 глави, з 4 глави, з 24 віршика. Христос сказав такі слова: «Зважайте на те, що чуєте. Якою мірою міряєте, такою вам відміряють і додасться вам». Зважайте. Адже хто має, тому дасться, а хто не має, то й те, що має, буде забране від нього. Христос не сказав, дивіться, як слухайте, а дивіться, що ви чуєте. Ви знаєте, інформація – це дуже велика зброя. Інформацію приміняють кругом, і перед виборами, і дуже великі кошти вкладають для того, щоб людину поміняти думки, щоб їх направити на ту інформацію, яку вони хочуть, щоб людина отримала і йшла за тою інформацією. Інформація, великі кошти туди вкладаються. Я пам'ятаю, недавно говорив з одним, ну, таким бізнесменом. Ну, він розказував мені, як бізнес діє. Він має інтернет-магазин, і я кажу, ну, трошки почав розказувати. Я кажу, ну, він каже, без реклами ти не зможеш нічого продати. Без реклами ти нічого не можеш продати. Я кажу, ну, а як, ну, реклама, скільки грошей ходить? Ну, в мене, каже, ходить 80-100 тисяч в місяць. Це такий, ну, скажімо, невеличкий бізнесмен. Я кажу, ну, це великі кошти. Каже, я колись 10 тисяч вкладував, і в мене мінімальні були продажі. Ну, коли я познайомився з людиною, коли я платив людині гроші, коли мені це розказала, коли настроїла, коли об'яснила, ну, я там не все до кінця розумію в тому інтернеті, але чим більше проплачую грошей, тим більше реклами люди її бачать. І каже, люди привикли раз, два, три подивилися якісь там і все, і вибирають. А якщо твоя Реклами немає твоєї продукції, все. Люди нічого цього не бачать. Треба платити. І каже, мої прибутки зросли від того, що я плачу. Вони зросли. Я це пережив, я це бачив, я це оцінив, і я цим пользуюся. І я чим більше вкладаю в рекламу грошей. Інформація йде. За інформацію треба платити. І знаєте, тут я прочитав, зважайте на те, що чуєте. Господь каже, інформація буде приходити. Можна чути Слово Боже і приймати, і жити ним. І як брат переді мною нагадав, каже, молитва в дусі формує нас. Молитва в дусі формує нас. А якщо нема молитви, якщо ми дивимося інтернет і дивимося новості, все погано, бомблять і так далі, все погано. Приходить страх, приходить переживання. А як далі? А як бути? А що робити? А де вихід? А Бог дає мир, а Бог дає благословення, а Бог дає думки, їхати, не виїжджати, як правильно поступати. Бог дає. Чим більше ти перебуваєш в молитві, тим більше, і там написано, адже хто має, тому дасться, а хто не має, то й те, що має, буде забране від нього. Якщо ти ростеш в вірі в Господі, то буде рости твоя віра в Бога. І Господь буде тобі допомагати. А якщо ти будеш жити інформацією не зі Слова Божого, а якимись слухами, якимись такими ще якимись непонятними речами. Там є в Луки, по-моєму, 21 главі написано, каже, пильнуйте, бо прийде як сітка на всю землю ці бедствия. Але каже, там моліться. І каже, ви зможете цього всього ізбіжати. Значить, є причина, щоб ізбіжати, можна ізбіжати тільки через молитву. Каже, пильнуйте і дивіться, ну там є причини, щоб не обтяжили вже серця там заботами житейськими, п'янством і так далі. Там написано є. Це перше. Друге, це молитва. Пильнувати в тому, щоб перебувати в молитві. Молитва може багато чого зробити. Я пам'ятаю, коли ночі проснувся і молився, і молився за себе. Молився за себе. А на ранок там взяв отвертку і плитку збивав, ну я робив ремонт. І мене отвертки летить в глаз, і, коротше, я не бачив. Я прийшов до лікаря, каже, чуть-чуть, міліметри і все, ти б не бачив би, ти осліпнув би. І я згадав, а я ж ночі молився за себе. Значить, Господь же попереджував, Господь же якби давав Духом Святим, щоб ти молився сам за себе. Як важливо мати цю молитву. І є така історія в 5 главі про жінку, яка страждала кровотечею 12 років. Я її не буду читати, але ви всі її знаєте. 27 віршик, 5 глава, 27 віршик. І почувши про Ісуса, почувши, Ви знаєте, як важливо сприймати інформацію про нашого Господа. Вона почула, робить висновок. 12 років треба було, щоб прийти до тої віри, в якої вона очутилася. 12 років треба було для того, щоб вона знайшла Христа. Почувши, що вона робить? І вона сказала: якщо лише доторкнуся до його одягу, одужаю. Знаєте, вона почула про Христа. Я думаю, вона не тільки почула, коли в той день, коли отримала зцілення, вона чула про нього дуже багато. Що Господь ісціляє, що мертвих піднімає, що сліпим дає очі і так далі. І думаю, ця віра в неї десь тут осідала. Але прийшов момент, коли Ісус був десь рядом. Можливо, те село прийшов чи місто, і вона пішла його шукати. І почувши про Ісуса, почувши хорошу інформацію, дуже добру інформацію про те, що і для неї зцілення є, вона, ну, не махнула там, та, 12 років, я лікарям дала, стільки ніхто, професора і так далі. Но вона прийняла своє серце. Ісус мені допоможе. І вона сказала такі слова: якщо лише доторкнусь до його одягу, одужаю. Як важливо говорити слова віри зі Слова Божого. Зі Слова Божого. Це качати свою віру, накачувати так, щоб вірити. А я вірю, мій Господь мене не оставить. Тому що написано в Слові Божому, як важливо ісповідувати Слово Боже. Коли ти ісповідуєш устами, то ти вухами чуєш. І це появляється віра. Ти говориш Слово Боже, а Слово Боже лягає в твоє серце. Устами ісповідують к правості, а серце вірують до спасіння. Має таку взаємосвязь. І далі там написано, коли Христос подивився і сказав, що хтось до мене доторкнувся, то Він сказав такі слова: дочко, віра твоя спасла тебе. Знаєте, в цьому залі так багато людей, кожен своєю нуждою, проблемою. Да? Но Господь, Він хіба не знає? Він знає. Но Він реагує на віру. Він реагував на дотик тої жінки. В тому дотику була її віра. Якщо я доторкнусь, я виздоровлю. Це така реакція, знаєте, Він не дивиться на наш, знаєте, коли ми мовчимо, Він реагує на нашу віру. Він не реагує на наші якісь потреби чи нужди, Він реагує на нашу віру. Якщо ти молишся, якщо ти взиваєш, як Павло взивав, Савл взивав, Ананія отримав відкриття, іди і положи руки на нього, він буде, і буде зрячий. Він реагує на молитву, Він реагує на наші слова, Він реагує на нашу віру, Він реагує на те, що ми віримо. І каже: дочко, віра твоя, не моя, не ваша, а іменно тої дочки, іменно тої жінки, яка 12 років страждала, іменно її віра дала вихід з її життя, дала ісцілення для її життя. Але за цими словами стояли довгі роки, які вона шукала. Там далі написано про Яїра. Йому хватило одного дня, можливо. Він пішов і сказав: дочка все вмирає. І Господь каже: Не переживай, вона буде жити. І потім прийшли і сказали, що вона вже вмерла. А він каже, тільки віруй, тільки віруй. Він же підкріпляв. Він бачив його віру Іаїра, що вона була. Але коли дочка померла, там віра вже втекла. Він каже, тільки віруй. Він підкріпляв цю віру. Сьогодні Слово Боже звучить. Тільки віруй. Віруй, шукай цю віру, черпай. Молитва – це є наше спілкування з Господом, в якій можна ту віру отримати. Чим більше перебуваєш в молитві, тим більше ти будеш ісповідувати Господа в своє життя. Тим більше благословення буде приходити в твоє життя. Ну це таке закономірність, її не можна якось по-другому зробити. Слово Боже каже, шукайте Царство Боже, а остальне все приложиться. А давайте поміняємо місцями. Все приложиться на перше місце, а Царство Боже додасться. Бо може так бути? Ну ні. Перше, Царство Боже шукайте, а далі все остальне приложиться. Друга історія про Марка, з Марка так само про Вартимея. Пам'ятаєте, да? І там також написано такі слова. Почувши, що це Ісус Назарянин, почав кричати. Почувши. Сидів, сліпий, нічого, як то жебрачив, але почув про Ісуса, от Він проходить. Але перед тим була віра. Віра в те, що Христос прийде і його ісцілить. Він десь ходить, але мимо нього ніколи не проходить. І коли він почув, що от рядом тут Христос, він почав кричати. Кричи до Господа. Не стісняйся, кричи. Там далі написано, і багато погрожували йому, щоби замовк. Найдуться ті, що будуть закривати тобі рот. Найдуться ті, що будуть твою віру розрушати. Ну от Слово Боже, вцепися за нього. Почни ісповідувати. Мій Бог живий. Я буду стояти на Слові Божому. Я буду черпати Слово Боже. Я буду шукати відповіді для себе. Тому що Господь, Він багато обітниць оставив в Слові Божому. Для того, щоб ми навчилися довіряти Йому. В нього приготовлений стол благодаті. Тільки навчитися брати. Це нам треба вчитися підійти і брати. А Він приготовлений. Він приготовлений. І там далі так само він сказав. Іди, віра твоя спасла. Христос сказав. Знаєте, коли йому закривали рот, він ще більше почав кричати. Почни ще більше кричати. Може, твої рідні, близькі будуть говорити, ні-ні-ні-ні, та я вже молився, нічого не вийшло. Може, да, може десь в певний момент зупинилася людина і не отримала відповіді. Хто її знає, може чуть-чуть осталося. Прибудь в Господі, останься з Господом. Іди, і віра твоя спасла тебе. Його віра, Вартимея, спасла його. Ісус проходив мимо. Якби Вартимей не кричав би, він би пішов би далі. І ще раз нагадую і говорю, Коли Вартимей підійшов до нього, він каже: "Що ти хочеш?" Ви знаєте, він же ж бачив сліпого, Ісус бачив сліпого. І він сказав: "Слухай, я зараз підійду, руки положу, і зараз це". А він ждав того крику. Можливо, він жде сьогодні, коли ти будеш гаряче молитися і взивати до Господа. Господь вірний в своїх обітницях. Йому хай буде слава за все. Амінь.
Помолимося знов за віру, помолимося за наші нужди, помолимося.